Мої вітання! Сьогодні знов поговоримо про здоров'я. Існує думка, що запорукою довгого та повноцінного життя людини є здоровий хребет. Ви згодні? Адже саме він утримує наше тіло та є непорушним стовпом, опорою, на якій ми тримаємось. Загальновідома істина звучить так: життя є рух, а стосовно до організму, то рухливість, енергійність, дієвість. Регулярна робота м'язів забезпечує живлення тканин, працю суглобів, є профілактичним заходом від появи такої розповсюдженої хвороби, як остеохондроз. Які прояви цього захворювання, що сприяє його появі, як лікувати подібний недуг? У цьому випуску ми будемо шукати відповіді. За останні роки представники охорони здоров'я все частіше приймають пацієнтів із проявами остеохондрозу. Лікарі підтверджують, що остеохондроз помолодів. Як правило, болі у спині зустрічаються у людей віком від 30. Сьогодні ситуація дещо інша. У групу можливих пацієнтів потрапляють підлітки та молоді матері. Дегенеративно-дистрофічне ураження тканин хребта дедалі розповсюджується.
Остеохондроз позвоночника довольно распространенное заболевание. Остеохондрозом болеют более 30% всего населения земного шара. Основными причинами заболевания остеохондрозом является нарушение питания тканей позвоночника. К следующим причинам также относятся физическое перенапряжение, переохлаждение, наследственная предрасположенность, экологические неблагоприятные условия жизни, нарушение питания, а также вредные привычки.
Серед причин також зазначають недбале ставлення до власної осанки та наявність пласких стоп. Велику роль, зауважують фахівці, відіграють у появі остеохондрозу депресивні настрої та постійні стреси. Тож, якщо ви хочете знизити ризик виникнення та розвитку цієї та інших хвороб, варто переглянути загалом своє відношення до життя. Недарма кажуть у народі, що урівноважена та щаслива людина має більш стійкий імунітет, адже власноруч вміє налаштовувати себе на позитив та здорове повноцінне життя. У період міжсезоння можливість захворіти чи перенести погіршення стану хвороби зростають.
В случае переохлаждения или, скажем, если человек пользуется каждый день маршруткой, в которой открыты окна и справа, и слева, и сверху, то, конечно, будет иметь место обострение остеохондроза.
Начальными проявлениями остеохондроза является появление незначительных болей в спине, в позвоночнике, с иррадиацией в руки, в шею, в ноги, вот, по ходу спинномозговых нервов. Остеохондроз в своем развитии имеет 4 стадии, как бы переходящих от легкой и к более тяжелым последствиям, более тяжелым формам. Если не лечить остеохондроз на ранней стадии, значит, дело может дойти до серьезных последствий, даже до инвалидизации.
Головною причиною захворювання є дегідратація, втрата рідини ядром міжхребетного хребця.
По этой причине межпозвоночный диск уплощается, истончается, и соседние тела позвонков как бы сближаются. От этого идет расслабление или, можно так сказать, удлинение связок и мышц, и уже в этом месте соседние позвонки становятся нестабильными, они способны к смещению. А любое смещение, соответственно, влечет за собой такие последствия, как ущемление нервных корешков, ущемление сосудов, которые иннервируют те или иные органы. Отсюда, соответственно, и страдают органы, и отсюда идет симптоматика. Вот. Онемение, боли, нарушение работы органов. С дистрофическими изменениями в межпозвоночном диске капсула диска истончается, в ней появляются трещины, и диск может выпячиваться. Это патологическое состояние называется протрузией диска. И, соответственно, отсюда и усугубляется клиника самого заболевания.
Однак лікарі фітоаптек «Зелена планета», цілюща краплина, певні загострення остеохондрозу можна уникнути. Це доводить 20-річний досвід роботи аптек із пацієнтами, що переживають погіршення стану в окремі сезони року. До того ж є можливість призупинити розвиток хвороби і навіть запустити інверсію. Це можливо при комплексному лікуванні та профілактиці, вживанні ліків, виготовлених на базі натуральної сировини за декілька місяців до періоду можливих загострень. Потрапити на прийом до лікаря мережі фітоаптек та отримати кваліфіковану пораду стосовно лікування можна у будь-який день тижня. На здоров'ї людини тримається її життя. Моя вам порада – ніколи не зволікайте із візитом до лікаря. І якщо ми вже говоримо про остеохондроз, то варто зауважити, він може проявляти себе досить різними способами. Наприклад, людина може відчувати болі у серці. Насправді ж причиною цих негараздів є перетиснутий нерв в результаті остеохондрозу. Ще один замаскований варіант – мігрені. Кров поступає до кори головного мозку не в достатній кількості. Винен може бути остеохондроз. Таких непрямих проявів багато, тож для правильного лікування варто звернутися до фахівців, що збережуть та примножать ваше здоров'я.
Оно включает в себя медикаментозные препараты, витаминотерапию, лечебную физкультуру, массаж, водные вытяжения. И обязательно желание больного вылечиться, потому что пассивно избавиться от этого недуга не получится. Для успешного лечения остеохондроза применяются фитопрепараты, имеющиеся в нашей аптеке «Цілюща краплина». Из многолетнего опыта больные отмечают стойкое улучшение состояния, приостановление процесса в прогрессировании своего заболевания. Врачи аптеки «Зеленая планета» всегда готовы помочь людям, страдающим остеохондрозом.
Тот, кто уже у нас лечится или в прошлом лечился, то он обязательно возвращается к нам даже через годы. И, с другой стороны, он дает рекомендации своим близким, которые также приходят к нам на прием и в последующем пользуются нашими препаратами.
В арсеналі зеленої планети цілющої краплини більше 150 препаратів різноманітного призначення. Фітопрепарати аптек виготовлені на якісній сировині Криму та Карпат. Натуральні засоби поступово впливають на весь організм в цілому. Співвідношення цілющих властивостей трав дає можливість відновити у ньому порушені процеси та функції.
Лекарственной формой является капля, а капля состоит из вытяжки из растений и оказывает лечебный эффект. Отсюда и название «цілюща краплина».
Просьба наших врачей к пациентам целющей краплины: не оставайтесь наедине в своем лечении. Обращайтесь, пожалуйста, к нам, и врачи нашей аптеки примут участие и помогут вам в исцелении этого тяжелого недуга.
На завершення програми хочу побажати вам рухатись більше, але помірно. Робіть вправи на гнучкість хребта, укріпляйте м'язи спини, вживайте чисту воду. Харчуйтеся поживно та корисно. А ще живіть із посмішкою, позбавляйте свою світлу голівоньку недобрих думок. Нехай вам щастить! Ви дивились програму «Здоров'я від зеленої планети». Мета зеленої планети не лікувати симптоми конкретної хвороби, а повністю повернути здоров'я. Досвідчені лікарі мережі аптек працюють щодня, у суботу та у неділю включно. Не чекайте, зверніться за допомогою до фахівців, якщо правильно виявлена причина, процес лікування буде оптимальним. І пам'ятайте, найкращі ціни тільки в мережі аптек «Зелена планета».
Новий день, нові турботи, і попереду цілий світ. Але щось увага розсіяна, спину ломить, та й голова болить. Ми з'єднали усі сили природи, сонця, повітря, води та землі, щоб отримати фітопрепарати цілющої сили. Аптека «Зелена планета» – натуральні ліки від живої природи. У кожній аптеці ви отримаєте консультації досвідченого лікаря.